Всім самий великий привіт. Зайшов а, в Епіцентр. Ви знаєте, я деколи плутаю, а, в яку, я плутаюсь, заговорююсь, в якому я магазині, тому не звертайте уваги на це. Я можу сказати, що я в А Т Б, можу сказати, що я в Аврорі, в Епіцентрі, в А Т Б і так далі. Не звертайте на це уваги, що можу я десь щось проговоритись. Так, Епіцентр. Акція на туалетну, туалетні рушники, туалетні рушники на рушники. Дивіться, два рушника і один ще йде, та якби за, ну, за по ціні двох, а третій виходить в подарунок. сто двадцять дві гривні зараз по акції. Тут по сімдесят дев'ять було, теж хороші двохшарові. Ну, зараз немає, може в вашому Епіцентрі є. Зараз пройдемося по акційних а, жовтих цінниках, от по таких, там де що в акції, подивимося. Ну, дійсно, бачите, в акції, да. Ось, бачите, сто тридцять одна гривня, два тільки. Точно, точнісінькі. А тут сто двадцять дві гривні, три. Це дуже хороша акція, тому, тому можна брати. Дійсно хороша акція. Угу. Також є диво по сто шість дев'яносто. Буду заокруглювати, якщо там пару копійок, то буду заокруглювати ціну до більшого, щоб копійки ціну вже не називати. сто сім гривень диво. двісті п'ятдесят відривів, трьохшарові. Трьохшарові це дуже хороше. І він такий плотний, теж хороший, хороша якість. Так, добре, ходіть далі, подивимось, що у нас ще тут в акції. <clears throat> Тут сходки. Порозбирали теж туалетний папір, бачу, диво, сто тридцять чотири в акції. По сто двадцять дев'ять був якийсь. Ну, будете в Епіцентрі, зверніть увагу. Зверніть увагу на е, туалетну, туалетний папір. Так, добре, тут у нас йдуть ще серветки, теж бачу в акції. Отакі, як я брав е, в іншому магазині. До речі, теж мені якусь упаковку потрібно е, взяти. Закінчуються. Там ще зимові є, вони вже закінчуються. Хочеться вже весняні. Ось дуже гарні. О, оце такий тут точнісінько, як у мене зараз я відкрив. І в мене вже на ісході, як то кажуть. Точнісінько, як у мене.
Сніжна панда. Скільки тут? сто п'ятдесят штук, двошарові. А, ну, бачите, тридцять вісім. тридцять вісім. Це вже ніби і хороша ціна рахується. Будемо йти рядами і дивитися, що в акції. Сьогодні буде таке, знаєте, е, відео збірна солянка. Не окремі товари, е, не окрема якась група, а збірна солянка. Ось такий домі, засіб для миття посуди по п'ятдесят вісім гривень. І, до речі, тут його дуже-дуже багато, цілий літр. Хоча не знаю, як по якості. Хто брав, теж можете залишати а, коментар. А, ось цей фрош. Здається, теж писало, що він хороший. А, зелений лимон. п'ятсот мілілітрів шістдесят три гривні і великий дев'яносто п'ять літровий. дев'яносто п'ять. І навіть є для дитячого. Дитячого без отдушок дев'яносто п'ять гривень. Так, а це що? А це що? двадцять шість таблеток, це, мабуть, для, для посудомийної машини. <clears throat> триста тридцять вісім. Ще якісь ось такі є за дев'яносто п'ять гривень, двадцять дві таблетки. Хороша ціна, дуже навіть хороша ціна, але не знаю по якості, не, не знаю, що це за продукт. Тому, хто брав, кому це знайомо, теж можете просто залишати коментар для нас, не знав, тих, хто ще не знав, не знайомий з тим, з цим а, товаром. Так, тут засоби Перволь по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Ну, по сто на Перволь. А, всі Перволі по сто гривень. А, дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Так, добре. А лоски по сто тридцять дев'ять гривень, теж літрові. сто тридцять дев'ять гривень. До речі, двісті сорок дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на Аріель, літр сто. Дуже хороша ціна, знижка п'ятдесят п'ять а, відсотків. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Дуже хороша ціна, Аріель Колор. Дивлюсь на Перволь, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, теж дуже хороша ціна. Перволь це майже три літри, дві дев'ятсот. Дуже хороша ціна на Перволь. Дуже хороша ціна. Величезний, майже трьохлітровий, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А великий лоск двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут а, два літри. дві літри. Так, дві літри. Теж хороша ціна. І сто сімдесят чотири гривні Колор Перволь. Тут трошки менше. Літр дев'ятсот.
Хороші ціни на миючі зараз поставив Епіцентр. Тут щось у подарунок. Колор. Що це таке? Попробуйте сейчас. Щось попробуйте сейчас. А, як він? Фельче Азура. У дуже, дуже великий вибір з ароматів. Двохлітровий сто двадцять п'ять гривень. Ароматів дуже багато. Фельче Азура. Amber and Vanilla. сто двадцять п'ять гривень і двохлітровий. Я рахую, що це дуже теж хороша ціна за двохлітровий ось цей, а, як він називається? Кондиціонер. Зі знижкою Ваніш сімдесят п'ять гривень маленький і сто п'ятдесят три гривні а, великий. Бачу, знижки на порошки теж великі знижки є, до п'ятдесяти відсотків. Самі більше бачу п'ятдесят відсотків. Дивіться, Аріель аквапудра два і сім кілограмів двісті вісімдесят вісім гривень. Яскраві кольори. Так, потім лоск бачу на два двісті кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. Лоск Колор так само. Персіл два і сімсот триста дев'ятнадцять гривень. Навіть великий персіл, ось тільки що дівчата забрали. Ось такий великий на п'ять і чотириста грам, п'ятсот сорок вісім гривень. Навіть знайшов галу аквапудра на кіло вісімсот, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят гривень. Ось знижка п'ятдесят відсотків. Серветки за двадцять п'ять гривень ап. До речі, хочу сказати, на великі тази, а, миски, чи тази, як правильно називати, таз. А, тут хороші ціни по дев'яносто гривень, по дев'яносто шість гривень. Та як в інших магазинах, а, от ось такі мисочки можна купити за вісімдесят, за дев'яносто гривень. А тут прямо такі великі, що мо-, що можна щось замочити або навіть, а, попарити, е, ноги. Тобто ступні ноги влізуть. Ось такі по сімдесят п'ять теж хороші, зручні. Є навіть квадратні. Я зайшов подивитися, може щось вже є такі цікаві, а, декори до Пасхи, але ще щось нічого не бачу. Свічки по дев'яносто, по сімдесят гривень. Ароматні, ось такі новинки бачу, завезли. Дуже гарно пахнуть і ці, і ці. Чудовий запах. Love.
триста двадцять дев'ять гривень. Це такий, як в мене стоїть на поличці. Я купляв, але ще... А, ні, подібний. Ні, я дешевше брав. О, ось такий. сто двадцять сім гривень, але фіолетовий. Такий зараз по сто двадцять сім гривень зі знижкою. Такий фіолет... філітовий. Філітові. Теж є великий вибір цікавих подушок в вигляді тваринок. Тут навіть дешевше. двісті шістдесят дев'ять. Кіцюндри різні. <laughs> Клас. Ой, не можу з тих подушок. Подушки круті. Дивіться, це хто. Поки розберешся, хто це. Чи колобок, чи що воно таке. А кіці круті. Кіцюндри для дівчаток в кімнату. Дивіться, яке величезне, що воно. Серце. Так, на оці от штучки різноманітні, на туалетний столик для дівчат, ціла купа всяких. Оце, от, бачите, можна поставити, щоб не тримати у, міше, у мішочках, хотів сказати, крабові палички. Ватні палочки. Ось це зверху відкривається, бачите, як зручно зробили. Ось тут відкривається, висипаєте ватні палочки, закриваєте і звідси берете. Дуже зручно придумали. сто вісімнадцять гривень, просто зараз без а, знижки. Це для, хотів сказати, для компакт-дисків. Та що ж тут таке? Для ватних дисків. <laughs> Теж такі цікаві. Теж по сто вісімнадцять гривень. Оці різні штуки. Ну, це, мабуть, в кожної е, дівчини, в кожної жіночки, в кожної е, є на такі на столику. Для помад, для туші, для всякої дрібідіння. Так, добре, йдемте, ходіть далі, подивимося, що там. Дуже ввійшли в моду, дуже швидко вірвалися оці всякі кошики, які можна використовувати і в ванні, і на поличках, і на столиках, е, о, туалетних столиках, і на комп'ютерних столиках. Навіть вже і круглі зробили, до речі, теж зараз знижка велика. Бачу і тридцять відсотків мегахіт. сто сорок дев'ять, ось ці по сто шістдесят вісім круглі. Є і пластикові, є і з матеріалу зроблені. В різних-різних кольорах, тобто можна вибрати на будь-який смак, на будь-який розмір. І навіть ось такі є у шуфлядки. Ось такі зараз теж зараз зі знижками, різнокольорові, з різними малюнками, і всілякі-всілякі поставили по сто п'ятдесят гривень. І з кіцями, і з листочками, всякі-всякі, з кришками, до речі, йдуть. Теж можна все, що забажаєте, сюди поскладати. Малюнки Гапчинської надзвичайно цікаві. <laughs> Контейнери з кришками, з ручками, в холодильник теж можна собі придбати. По двадцять гривень бачу, по тридцять теж на вибір. Навіть малюпусінькі круглі є. Ось такі комодики мобільні, де можна поставити в будь-які, будь-який кут, підібрати, бачите, з різними малюнками. Ну, я знаю, що такі купляють а, батьки своїм діткам. І тут складають всякі підгузки, повзунки і решта. А це я не бачив. Це теж такий, знаєте, як піднос на кухні можна підскладати сюди все, що під руками вам найбільше користуєтесь. Олія, да? Оцет, сіль, цукор і решта все. По сто шістдесят, по дев'яносто ось ці малесенькі. Органайзер, мій стиль. Так, це бачу я новинки. Минулий раз таких не було. А дивіться, навіть можна використовувати, бачите, для квітів мій стиль, як горщик декорувати. Є трошки менше по п'ятдесят, а є трошки більше по сімдесят. Бачите, як плетені ніби зроблені. Як плетені кошики, але це теж все йде а, пластик. сто сімдесят чотири гривні. Круглі, ну і, звичайно, звичайно, є квадратні. сто п'ятдесят гривень. Теж в різній ці кольоровій гаммі. Про канцелярію в Епіцентрі можна дуже довго а, знімати відео, особливо про блокноти. Крутий, звичайно, блокнот. Надзвичайно гарні, особливо для дівчат, для підлітків, з різними єдинорожками. Та й для бізнес-леді можна вибрати, для бізнесменів теж широкий вибір різних блокнотів на смак любий. А що там всередині? <laughs> Привіт, творчість. Життя як кіно, дивись українською. Ось, будь ласка, і для візитівок. Чудовий щоденник вагітної. Історія перших дев'яти місяців а, твого життя. А потім, коли виростає дитина, їй дуже цікаво почитати оце все, як мама записувала. Це супер, теж таки вести.
Зараз знижки на аромадифузори, майже всі аромадифузори, та не майже всі, а всі аромадифузори бачу а, з жовтими цінниками, але знижка невелика, десять відсотків тільки, ну шкода. Так, тут нового я нічого не бачу із нового. Із нового. Так, в принципі, те, що було, те й лишилося. Да, ну добре. Так, квіточки, але бідненькі. Світочки. Вигідна розстрочка, кешбек два відсотки. А із посуду, а, да, із посуду теж нічого нового бачу, немає. Такі по сто п'ятдесят дев'ять. Знижка на набір сорок відсотків. двадцять чотири предмети. сімсот вісімдесят гривень, а цей дев'ятсот гривень Луна. А оцей, я навіть не знаю, який гарніший. І цей, і цей гарний, в принципі. Ось є ще фламберг. Так, а це що? А, це підноси вже в коробках зробили, бачите як. Зараз сто дев'яносто, двісті гривень підноси. А були, ну, знижкою тридцять п'ять відсотків. Теж, до речі, здається, зроблений із бамбука. Цікаво, чи ці от ножі хороші, дивіться. Бачите, вони йдуть суцільні. Це дуже хороші ножі, тобто ніде оце вся, весь бруд ніде не буде проникати. Бачите, просто помили добре і все. Суцільний ніж. Це, мені це подобається, але цікаво, чи вони якісні є. Оце ще питання. Це мені подобається, що ніж є суцільний. Ніде нема дерев'яної ручки, ніде нема ніякого кріплення, просто суцільна сталь. Оце ножі Такі мають бути, такий правильний ніж. От хто е, має такі ножі, е, будь ласка, напишіть. Е, а що написати? Це ж різні фірми бувають, правда? Це ж бувають різні фірми. тисяча триста сорок дев'ять. Нержавіюча сталь. Просто нержавіюча сталь. От знати, яка хороша фірма, от з таких ножів суцільних, без всякого кріплення, без дерев'яних ручок. А, взяти би добре було, бо це, мабуть, фірма ап. Це, мабуть, фі-, да, набір з ножів, п'ять предметів з металевим блоком, нержавіюча сталь. Да, це фірма ап. Зрозумів. Навіть окремо підставки можна тепер купити. Чудово. Ось ці теж хороші. Це для хліба. Але дерев'яна підставка мене не влаштовує. Це теж хороший ніж, суцільний. Дерев'яна підставка. На жаль, декорів до Пасхи ніяких в Епіцентрі не бачу. А оця вся мішура дофіга, як кажуть. Посуд Люмінарк зараз теж зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Ось таке деко двісті дев'яносто п'ять, двісті вісімдесят, триста вісімдесят. Можна взяти зі знижкою. Чайник. Зараз теж в акції де ап фірма, сорок відсотків знижки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Ось такий по двісті п'ятдесят три гривні. І ось такий чотириста вісімдесят два. Фламберг. Ну, Фламберг трошки дорожче завжди йшов. А оцей заварник такий великий, сто дев'яносто дев'ять. А чому? А, півтор, ну, півтора літровий. Ап. Ну, ап це їх фірма. Він іде самий дешевший. Сам, ну, це їх фірма, вона сама дешевша, сама бюджетна. Півтора літровий. Хороша ціна. шістдесят два, шістдесят два відсотки знижки. Хороша. Пляшка для води двісті сімдесят сім гривень. Для турки триста п'ятнадцять, ось така на порцію, порційна. Є, звичайно, трошки більша на двох по п'ятсот сорок гривень. Величезна. чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тобто вибір є великий, різний. Можна зайти і вибрати. Дивіться, яка гарна. Фірмова така. <laughs> По фірмінному. І ось такі турки. триста тридцять сім гривень.
Скатертини на стіл теж з різними візерунками можна вибрати. Скатертин багато всіляких. Набір рушників торгової марки Луна, це теж їх власна марка. Скільки тут штук? сто відсотків бавовна, три одиниці, розмір сорок п'ять на шістдесят. Ось такі цікавинки, новинки. Оці, до речі, по сто двадцять дев'ять йдуть. Ну все, друзі, па-па. До зустрічі, скоро зустрінемося.